Вибір – складний внутрішній вольовий процес самовизначення особистості щодо власних рішень, принципів, учинків. Складно зрозуміти. Розгляньмо на практиці. 15 століття. Часи зародження козацтва, боротьби із загарбниками. Під час жорстоких нападів турецько-татарських завойовників багато українців та українок потрапляли в полон. Саме тоді виник унікальний жанр світової літератури – думи. Серед народу побутували також інші назви таких творів – козацькі притчі, запорозькі псалми, невільницькі плачі. Особливою є побудова думи. Зачин, його ще називають заспів або заплачка, що на Чорному морі, на камені біленькому, там стояла темниця кам'яная, що у тій-то темниці пробувало 700 козаків, бідних невільників. Часто зачин побудовано на художньому паралелізмі, стилістичному прийомі паралельного зображення явищ природи і людського життя через їхнє зіставлення. Після заспіву – основна частина думи, розгортання сюжету з усіма елементами та ліричними відступами. Події відбуваються в хронологічній послідовності. Остання частина думи – кінцівка або славословіє. У ній прославляються відвага героя, героїні, їхні подвиги або розміщується звернення до Бога. Ой, визволи, Боже, нас усіх бідних невільників з тяжкої неволі, з віри бусурменської, на ясні зорі, на тихі води, у край веселий, у мир хрещений. Вислухай, Боже, у просьбах щирих, у нещасних молитвах нас, бідних невільників. Окрім будови, думи мають інші особливості: героїчний або соціально-побутовий зміст, великий обсяг тексту, віршована форма, урочистий стиль, висока поетичність мови, невелика кількість дійових осіб. У думах відсутній поділ на строфи, а рядки не римовані або поєднані дієслівною римою. Хаотичне повторення частин твору з метою уповільнення розповіді. Такий стилістичний прийом називають ретардацією. Виконують думи речитативом у супроводі кобзи, бандури або ліри. Речитатив – протяжне проказування, що наближається і до декламації, і до співу. На платформі YouTube ти можеш знайти приклади виконання дум речитативом. Отож, дума – особливий ліроепічний твір про історичні або соціально-побутові події, який виконують речитативом у супроводі кобзи, бандури або ліри. У думі про Марусю Богуславку змальовано образ дівчини-бранки, яка потрапила в полон, прийняла мусульманську віру, іслам, потурчилась, побусурменилась і стала дружиною турецького пана. За народними переказами народилася в Богуславі, була дочкою священника. Документальних доказів існування Марусі Богуславки немає.
Проте народні перекази та легенди оповідають історії про українських полонянок, які ставали дружинами турецьких панів або навіть султанів. Пригадай хоча б Настю Лісовську, відому на весь світ як Роксолана. Тож можна стверджувати, що Маруся – це узагальнений образ усіх українок, які потрапили в полон та змушені були пристосовуватися до життя в неволі. У тексті думи про Марусю Богуславку 700 козаків уже 30 років перебувають у неволі. Божого світу, сонця праведного у вічі собі не видають. Як думаєш, чому бранці проклинають Марусю Богуславку, таку ж полонянку, як і вони? Маруся розповіла козакам, що в землі християнській завтра святий празник, роковий день, Великдень. То тоді ті козаки теє зачували, білим лицем до сирої землі припадали. Дівку бранку, Марусю, попівну Богуславку кляли, проклинали. Та бодай ти, дівко бранко, Марусю, попівно Богуславко, щастя й долі собі не мала, як ти нам святий празник, роковий день Великдень сказала. Чоловік Марусі, пан Турецький, має їхати до мечеті, місце молитви мусульман. Він довіряє Марусі, тому залишає їй ключі від в'язниці. Маруся опиняється перед вибором – бути вірною дружиною чи допомогти українцям. Незважаючи на те, що вона прийняла мусульманську віру, дівчина пам'ятає про батьківщину, жаліє козаків, які 30 років були в неволі. Звільнивши бранців, дівчина передає послання батькам. Моєму батьку й матері знати давайте, та нехай мій батько добре дбає, ґрунтів, великих маєтків нехай не збуває, великих скарбів не збирає, та нехай мене, дівки, бранки, Марусі, попівни Богуславки, з неволі не викупає. Як думаєш, чому Маруся не повертається з козаками до рідного міста й своєї родини? Макс відповів: я вважаю, дівчина не бажає повертатися додому через те, що її батько священник, а вона сама зрадила віру християнську, прийнявши іслам. У думі відчувається народний осуд того, що Маруся потурчилась, побусурменилась. Тож дівчина, розуміючи ставлення українців до її вчинку, усвідомлює, що для неї дороги назад немає. Олена вважає так. Маруся не повертається до рідного міста через те, що звикла до іншого життя. У неї тепер є чоловік, можливо, діти. Сама ж Маруся говорить козакам наступне: «Я потурчилась, побусурменилась, для розкоші турецької, для лакомства нещасного».
Образ Марусі Богуславки досить неоднозначний. Хтось називає дівчину патріоткою, а хтось вважає її зрадницею. Добери аргументи на користь кожного із тверджень. Маруся приймає іслам, також пристосовується до життя в гаремі та свідомо стає дружиною турецького пана, не повертається додому разом із козаками. У той же час дівчина залишається вірною Україні, пам'ятає про християнські свята, звільняє козаків із неволі, навіть усвідомлюючи, що будуть наслідки. Цей учинок ставить під загрозу її власне життя. Визнач проблематику думи. У творі порушено багато проблем. Серед них такі: доля жінки, збереження національної ідентичності, історична пам'ять, патріотизм, вибір віросповідання, самопожертва, духовна сила, моральний вибір, самоусвідомлення. А які ще проблеми ти можеш назвати? Пиши в коментарях. Тема – розповідь про Марусю Богуславку, яка, ставши дружиною турецького пана, визволила з 30-річного полону 700 козаків. Ідея – утвердження думки про те, що кожен та кожна може виявляти патріотизм по-різному, возвеличення боротьби за волю, уславлення духовної сили людини, її внутрішньої свободи, поціновування духовної величі та здатності на самовіддані вчинки заради інших, засудження будь-яких форм поневолення. Запам'ятай, дума – особливий ліроепічний твір про історичні або соціально-побутові події, який виконують речитативом у супроводі кобзи, бандури або ліри. Будова – зачин, основна частина, кінцівка. Окрім будови, думи мають інші особливості: героїчний або соціально-побутовий зміст, великий обсяг тексту, віршована форма, урочистий стиль, висока поетичність мови, невелика кількість дійових осіб. У думах відсутній поділ на строфи, а рядки поєднано дієслівною римою. Хаотичне повторення частин твору з метою уповільнення розповіді. Такий стилістичний прийом називають ретардацією. Тема думи про Марусю Богуславку – розповідь про дівчину, яка, ставши дружиною турецького пана, визволила з 30-річного полону 700 козаків. Ідея твору – утвердження думки про те, що кожен та кожна може виявляти патріотизм по-різному, возвеличення боротьби за волю, уславлення духовної сили людини, її внутрішньої свободи, поціновування духовної величі та здатності на самовіддані вчинки заради інших, засудження будь-яких форм поневолення. Проблеми, які порушено в тексті твору: доля жінки, збереження національної ідентичності, історична пам'ять, патріотизм, вибір віросповідання, самопожертва, духовна сила, моральний вибір, самоусвідомлення. Став уподобайку, стеж за нашим каналом, поширюй відео в соцмережах.